Шукати роботу на робота крапка ю а? Звісно, там же стільки вакансій. Для песа роботошокеса це ульот! Робота крапка ю а хочеться, знайдеться.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель. Навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Оліда три. Неймовірна чистота.
Оліда три – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Оліда три – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити. Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий двадцять чотири на сім дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Біль, свербіж, печіння заважає вам сісти? Обирайте Проктоглівенол. Проктоглівенол лікує геморой і повертає відчуття комфорту. Проктоглівенол. Поверніть собі комфорт під час сидіння.
Орасепт Гербал Кідс. Льодяники на палиці з ісландським мохом. Орасепт Гербал Кідс. Для комфорту горла.
Хвора печінка? Так. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Любов починається з тебе. А в Єва почалися знижки до п'ятдесяти відсотків на всю декоративну косметику для обличчя.
Хворе горло? Гексаспрей допоможе усунути біль та запалення у горлі та ротовій порожнині. Не чекайте. Застосуйте Гексаспрей, а у формі таблеток Гексаліс. Гексаспрей і Гексаліс на захисті вашого горла.
Для лікування кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Шалені зимові морози, хуртовини та ожеледиці не страшні тому, в кого в душі літо.
Як справи?
Добре.
Вісім найкращих українських тревел-шоу, які підіймають настрій.
І це дуже круто.
Щодня з дев'ятнадцятої до опівночі. Велика зимова подорож на К один.
Респеро Миртол Форте розріджує густий слиз, очищує пазухи та зменшує закладеність носа. Відчуй справжнє полегшення. Респеро Миртол Форте долає синусит зсередини.
Тут обіймають, щоб вистрелити в спину.
Півтора мільйона євро. Ого, це вже мотив.
У що це він вплутався? Вбивство в Гамбургу. Прем'єра на Ентерфільм з першого лютого о дев'ятнадцятій.
Бо мандрівники, їх пригоди ждуть.